Доброго дня! Вашій увазі е, два плиткоріза. Вони і схожі, і різні. Перший плиткоріз — це ну, Forte T S двісті. Він уже досить давно на ринку, е, досить непогано себе е, показує в різці плитки. Е, скажімо так, нарікань до нього мало. Надійна, неприхотлива, дешева техніка. І плиткоріз Norton T S двісті один. Скажімо так, принцип дії цих плиткорізів однаковий. Алюмінієві столи приблизно однакові. Направляючі алюмінієві такі самі. Підшипники стоять, чотири підшипника стоять горизонтально і в тому, і в тому. Дуже схоже все. Навіть шайбочки. Дивіться, шайбочки також виконані приблизно однаково. Це шайбочки, е, з Нортона двісті першого. Ці шайбочки, вони значно менші. Це, звісно, гірше, але принципово вони однакові. Якість виконання у них приблизно, ну, однакова. Так, кріплення, е, на ось. На кріплення на ось, е, розрізняється. Ну, скажімо так, у Нортона двісті першого тут закручується болт, який прижимає. Ну, як, ну, для мене зручніше у Forte T S двісті. Довжина різу у Нортона шістдесят п'ять сантиметрів, у Forte п'ятдесят два сантиметри. Тобто на тринадцять сантиметрів у Нортона більша довжина різу. Ну, звісно, виконання, деталі. Е, приємніше братися, прорезинова ручка, приємніше братися за плиткоріз Нортон. Так, насосики, водяні помпи, так називаємо. Помпи, навіть помпи китайського виробництва і дуже схожі між собою. Бачите, дуже схожі. Ну, вони, скажімо так, вони... Це такі аква... з любого акваріуму можна взяти. Одна п'ять ват у Forte T S двісті і шість з половиною ват у Нортона двісті першого. Пускателі також схожі. Ось пускатель, подивіться, з цієї сторони. Ну, дуже схожі. От, дивіться, де тут пускатель? Ну, ось він.
Двигуни. Тут дев'ятсот ватт, тут вісімсот ватт у Forte T S двісті. Для диска двохсотого діаметра диска цього достатньо, щоб різати плитку товщиною до дванадцяти міліметрів. Ну і навіть керамограніт він до десяти міліметрів може порізати. В комплекті йдуть диски. Цей йде до Нортона. Ну, як по мені, дуже грубі диски йде. Що той, що фортешний. Дуже грубий. Скажімо так, це, ну, цеглу різати, ну, плитку, непотріб якийсь різати. А так для делікатних е- різу треба купляти або Дістар, або Bosch. Так, що ще? Що, що ще показати? Комплектація. Комплектацію. Я його називаю транспортир. Виставлення кут є в комплекті у Forte. Два ключі, дві шайбочки, гаєчка кріплення, диск. У Нортона така сама комплектація. Дві шайбочки, вместо гайки болт, два ключа, щоб кріпити. Ну і такий самий приблизно транспортир виставлення кута. І Нортон, і Forte е, можуть різати під кутом сорок п'ять градусів. Давайте подивимося, як він нахиляється. Ось нахиляється і кріпиться Нортон. Так, а ну-ка попробуємо Forte. О, дуже схоже. О, бачите? Ось що значить е, Китай. Він вже і вискочив. А може і зламався. Ну, це в китайців взагалі дуже рідко, щоб служили оці е, пластикові кожухи. Тут зроблено по-людськи. Тут воно, бачите, так застосовано, що він не перехиляється, він повторює контур. Е, ну, тобто він нікуди нічого не мішає, не ламається. Так, що я хотів сказати? Кожухи. О, кожухи також різні. Якщо тут кожух, бачите, приємний на ощупь, алюмінієвий, то там звичайний залізний, самий простий. Ось цей кожух. Так, подача води.
Подача води тут дуже проста одностороння подача води. Ось тут можна подивитися. Тобто на одну сторону диска попадає вода. Ну, скажімо так, це не дуже добре, але що маємо, тим і ріжемо. Дивимося з цієї сторони. Тут так само одностороння подача води на ріжучий диск. Тобто, якщо тут стоїть диск, то кожух, тобто попадає на одну сторону ріжучого диска вода. Що ще можна сказати про них? А, ну він вище, вище, Нортон набагато вище. Ви ж подивіться, наскільки він вище. Ножки складаються під нього. Він не хилитається практично. Бачите, якщо його рухати, Нортон, він не хилитається. Якщо, ну, звісно, Forte хилитається. Його треба тримати, притримувати, якщо ріжеш. А тут, в принципі, тут можна і не тримати. Плитку тримаєш і вперед із піснею. Ну і ціна, звісно. Нортон все ж таки практично в два рази дорожче, ніж Forte. Тому кожен має вибирати, ну, що, що йому треба. Ну, в принципі, треба вибирати по довжині плитки. Якщо ви ріжете п'ятдесят два сантиметри, беріть Forte і будьте задоволені. Якщо більше, шістдесят п'ять, беріть Norton Clipper. Все. Всього найкращого вам. Купляйте плиткорізи, беріть в прокат і будьте здорові.